Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що це? Правильно, це веселка. Діти, скажіть, а коли саме ми можемо побачити з вами веселку? Правильно, після дощу, коли з'являються сонячні промінчики. І тоді з'являється яскрава веселка. А зараз послухайте казку, яка називається «Казка про веселку». Жила-була маленька дівчинка Катруся. Вона була дуже допитлива, їй все було цікаво. Через це вона увесь час потрапляла в дивовижні історії. Цього разу з нею трапилося ось що. Одним літнім днем Катруся гуляла на вулиці і раптом побачила, що несподівано потемніло. Піднявся вітерець, набігло багато хмаринок, сонечко зникло і пішов дощик. Як цікаво, подумала Катруся, чому ж йде дощик? Напевно, тому, що сірі хмари закрили сонечко. Тільки вона про це подумала, як до неї звернулась малесенька крапелька. Привіт, мене звуть Крапелька. Давай дружити. Я прилетіла з тієї сіренької хмаринки. Давай, відповіла Катюша. А розкажи, чому йде дощик? Дощик йде, тому що хмари, які ми бачимо на небі, складаються з води. І ця вода потрапляє на землю у вигляді маленьких крапелинок. Але я хочу тобі показати щось інше, ще цікавіше. Дивися. У цей момент дощик закінчився, виглянуло сонечко, і в небі з'явилася різнокольорна дуга. Вона була дуже красива і світилася різними фарбами.
Ось це диво! Вигукнула Катруся. Що це? Це веселка, відповіла Краплинка. А можна на неї як-небудь потрапити і розглянути ближче? Запитала Катруся. Звичайно, я віднесу тебе туди, відповіла Крапелька і підхопила Катрусю. В одну мить Катюша і Крапелька виявились вгорі на веселці. Вона була незвичайна. У неї було 7 кольорів, один яскравіший за інший. Катрусі захотілося дізнатися, як називаються ці яскраві кольори, в які забарвлені смужки у веселки. І подружки виявились на самій верхній смужці. Це червоний колір, сказала Крапелька. В цей колір забарвлена безліч предметів. Найсмачніші з них – це полуниця, малина, вишні, помідори, яблука. Ще різні квіти, метелики, навіть бантики у тебе в волосі червоного кольору. Це помаранчевий колір, переступаючи, продовжувала Крапелька. Це колір абрикоса, моркви, апельсинів, гарбуза, навіть веснянок на носиках і щічках у діток. Це колір жовтий. У нього забарвлено сонечко, зірки, деякі метелики й квіти, лимони, банани, дині, а ще маленькі курчата, пісок і соняшники. Зроби ще крок, і ти виявишся на смужці зеленого кольору, кольору лісів, полів, весняного листя, трави, огірків, капусти, кабачків. Наступний колір блакитний. Це колір неба, волошок і незабудок. Це синій, колір морів і океанів, річок і озер. А це останній колір фіолетовий, колір фіалок, ожини, слив, смородини і баклажанів. Шкода, що усі кольори смужки у веселки закінчились, засмутилась Катруся. Ти не засмучуйся, поспішила утішити Крапелька, адже навколо тебе все таке різнокольорне, і ти зможеш у всьому побачити частину веселки, а іноді і саму веселку. А тепер мені пора на хмарку.
Спасибі, крапелька, прилітай ще, я чекатиму тебе і обов'язково запам'ятаю усі барви такої яскравої і цікавої веселки, крикнула крапельці Катруся. З тих пір, коли на небі з'являється веселка, обличчя Катюші світиться від щастя, адже вона вивчила всі її кольори. А ви запам'ятали, які кольори у веселки? Давайте з вами повторимо. Червоний колір, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Що ж, молодці, я думаю, кожен з вас запам'ятав, які кольори є у веселці. А зараз я пропоную нам зіграти в таку гру, яка називається «Назви таким кольором». Я вам буду називати колір, а ви мені давати відповідь на те, що буває саме такого кольору. Ну що, готові? Тоді починаємо. Що буває червоного кольору? Що буває зеленого кольору? Що буває рожевого кольору? А що буває блакитного кольору? А що буває фіолетового кольору? Що ж, діти, молодці, ви дуже гарно справились з цим завданням. Тож наше заняття підходить до кінця. Скажіть, про що ми з вами читали казку? Які кольори є у веселці? Я вам дякую за заняття. До побачення, до нових зустрічей!